Вітаю, шановні друзі! Мене звати Олексій, а з вами компанія Instrumentarium та інтернет-магазин Instrumentarium.ua. В даному відеогляді надамо вашій увазі прожектор від компанії Bosch, а саме акумуляторну професійну версію GLI 18V-1900. Постачається він в ось такій картонній коробці. Ми її відкриємо та подивимось, що знаходиться всередині. Приділимо увагу комплекту постачання, технічним характеристикам, а також особливостям та перевагам. Отже, друзі, почнемо. Відкривши пакування, ми бачимо те, що у комплекті постачання, окрім самого прожектору, у нас присутня уся необхідна технічна документація. Проте бачимо, що у нас немає акумулятору та зарядного пристрою. Це зроблено навмисне задля того, щоб ви могли заощадити кошти, якщо вже маєте акумулятори та зарядний пристрій професійної 18-вольтової серії від іншого інструменту компанії Bosch. Якщо не маєте, відповідно можете його придбати, а якщо маєте, можете заощадити. Отже, друзі, розглянувши комплект постачання, перейдемо до технічних характеристик. Різьба під штатив 5 восьмих дюйма, габарити 72 на 187 на 292 мм. Вага інструменту 1,6 кг. Гарантія від виробника 36 місяців. Розглянувши технічні характеристики, перейдемо до самого інструменту. Для того, щоб надати вашій увазі більшість переваг даного прожектору, ми підготували акумуляторний блок. Це у нас 18-вольтовий 5 ампер-годинний акумулятор. Здебільшого це найпопулярніші акумулятори у використанні, адже вони йдуть з потужним інструментом, таким як перфоратори чи потужні шурупокрути, кутові шліфмашини тощо. Отже, під'єднуємо акумуляторний блок, встановлюється він досить легко з заднього боку. Бачимо те, що у нас присутня можливість регулювання підножки, також є можливість її повністю скласти або ж підлаштувати під вашу потребу. З нижньої частини на підножці у нас присутня різьба під штатив. І далі переходимо до корпусу самого прожектору. Передня частина корпусу у нас виконана з алюмінію та має деякі елементи радіаторного типу. Так як у нас прожектор дуже потужний, його сила світла дорівнює 1900 люмен максимально, відповідно, йому потрібне якісне охолодження. Саме алюмінієві елементи це охолодження і забезпечують. Вмикається наш прожектор досить просто, натискаємо на прогумовану клавішу та відповідно вмикається максимальний режим освітлення 1900 люмен. Присутній економ режим, або у випадку, якщо вам не потрібно стільки світла, затискаємо клавішу та вмикається режим 50% потужності. Руків'я в нас, до речі, дуже добре прогумоване, як верхнє, так і нижнє. За рахунок цього інструмент не ковзає у вас навіть під час тривалої роботи. Даний прожектор буде надійним помічником в місцях з відсутністю електропостачання та освітлення. Звісно, буде надійним помічником при будівництві, адже він має також додатковий клас захисту від пилу та вологи.
Отже, друзі, на цьому наразі у мене все. У випадку, якщо у вас з'явились додаткові запитання, звісно, ставте їх фахівцям, менеджерам сайту Instrumentarium.ua. Вони з радістю дадуть обґрунтовані відповіді на усі ваші запитання, а також підберуть для вас саме той інструмент, котрого потребує саме ваша потреба, або зроблять для вас комплект якісного та надійного інструменту від компанії Bosch. Якщо сподобалось дане відео, підпишіться на наш канал, поставте вподобайку та побачимось!